Привіт, привіт усім! Я готую вечерю. У мене картопелька, вчора м'яско намаринувала, курячі крильця. І зараз ставлю в духовку запікати. Ставила пекти. Зараз воно спечеться, тоді закрию, затру зверху сиром. І ще гарненько сир зверху розплавиться. Але як зараз ставлю пекти, друзі, картоплю, ніколи не затираю сиром, бо поки картопля спечеться з тим м'ясом, то і сир пригорить. Тому, а можливо, в мене просто така духовка. Коротше, все, чекаю, що воно майже готово, тоді затираю ще сиром. І смакота неймовірна. Так, майже, майже спеклося. Але ще відкрию, бо я фольгою закривала, натерла сир. Тепер гарненько, так щедро сирочком і вже без фольги. Ставимо, нехай ще попечеться. Сир розтопиться і скоринка буде на картоплі і м'ясі. Ось така смачна, ароматна в мене вечеря получилася. Ще булькоче, <laughs> ще дуже гаряча виставила. Хай трошки остигне і зараз буду хлопців кликати вечеряти. У нас вечеря вже прийшла. Ми господарку обходити. Але, друзі, ну так співають пташки. Страшне. Бумік побіг. Ну, вже темно, друзі.
Заряджала?
Ні, не заряджала. Ми йдемо дивитися на розсаду помідор. Як чоловік посадив, друзі, я накрила. Я до неї навіть не дивилася, чесно. У мене щось як не одне, то друге, друге, то третє. Та, можливо, через те, що він то пильнує, та я вже так. Я б зараз тільки дивилася, чи зійшла, чи не зійшла. Парничок, парничок. Що? Ще нічого.
Ще ні,
Ще нічого нема. Ну, так в стаканчиках теж, напевно, нема, бо якщо тут нема, то Немає.
Нема. Ні.
Та ще може зійде.
Ще зійде.
Чекай, воно тиждень тільки, так?
Так.
То ще може зійде. Наразі нема нічого. Нема. Ну, Бумік вибіг. Думає, що ми десь йдемо гуляти. А господар світе, що там, <laughs> що там його ті сажанці, сажанці. Це, друзі, що? Завтра будеш дивитися, бо то ж зараз нічого не видно.
Ну, навіть звідси видно, що чесник гарно вже посходив.
Чесник грубий.
І ця цибуля зійшла, але це зараз не видно. Йдемо господарку обходити. Так, мішок закрила. Пані Надійка написала, що треба, якщо відкриваєш комбікорм, ну, будь-які комбікорми, треба потім щільно закривати назад, щоб не вивітрювався той запах. Правда? <laughs> Так. І ти до кози вже забули, як виглядаєш. Ні, ще нема ні. Я отак зранку приходжу. Ага. Хто що має? Не годен поняти, чи перша нуха, чи потім білка, чи перша білка, чи перша. Їдять. Треба подивитися за воду. А, там одна ця протікала, мені треба подивитися. Поїлка протікала, думаю, щоб не витекла, знаєш?
А ті перетікало?
Так, одна ця протікає. Тобто виливається, розумієш? Воно набирається забагато і виливається якби.
Яка?
А та посередині.
Села?
Я щось там крутила, та. Дивимося, що по яйцях. Зараз тато подивимося, чекай, чекай секундочку. А що в нас яєць нема? А, Дениско позбирав, все. Забула. Оце. Раз, два, три, оце.
Це?
Перетікала. Бачу, воно навіть мокре, там, де тирса. Угу. Їдять? Ого, десь вони вже з'їли. Було ціле.
Та вони трохи
Що, занизько? Перечепи. Перечепи. І води випили, дивись, нормально цілий наляла.
Якщо їдять, значить.
П'ють. Може, так зависоко, ні?
Ні. Бачиш? Воно на рівні цього.
Не збирав яйці, я забула, друзі. Він ходив, питався, яйці є? Йому треба десяток, що йому там? <laughs> Три чи чотири. Каже, йди в курнику позбирай, він, напевно, позбирав. Ні? Красунька. Сьогодні чоловік обходить. У мене вихідний. Як вихідний? <laughs> Вечором вихідний. Свого господарства. Та й все. Та й такий ось сьогодні був день. Такий день, друзі. Робота, господарка, городи. Все одне і те саме, одне і те саме. І по кругу, і вперед. Ой, Бумік біжить. Десь. Втік, друзі, втік. Бачите, білий, не знаю, чи вам видно, певно, не видно. З городу. Це і все. Ходи, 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 ходи. Біжить, він думає, що, певно, ще ми на городі.
Ото кажеш, треба біла цяточка, бачите. Треба так пильнувати, що то. Ходи! Ну, ходь, ходь. Вийшли ми на город подивитися, чи щось зійшло. Він зразу за городи чухнув. Бачите, біжить. Язик на борду, ну біжить. Ходи. Що зробити? Ну, такого маємо пса. Добре, друзі, ми обходимо господарку. Ось такий маленький ролик. Думала, сьогодні вже нічого не знімати, але ще їсти готувала. Та й все. Такий день. Спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго, доброї ніченьки і до завтра. Завтра обов'язково зустрінемося. Па-па.
Па-па.
Па-па, друзі.